Це безжальний квіт української артилерії, самохідні артилерійські установки «Піон» та «Акація». «Піон» – найпотужніша радянська мобільна гаубиця в арсеналі Збройних сил України. Розробка проекту розпочалася у 1967 році та тривала 8 років. З калібром гармати 203 мм «Піон» став однією з найсмертоносніших артилерійських установок у світі, здатною стріляти навіть ядерними боєприпасами, розповідає військово-політичний оглядач групи «Інформаційний спротив» Олександр Коваленко.
Піони, вони саме повинні були використовувати такий елемент. Це такі засоби враження тактичною ядерною зброєю артилерійського типу, є як в Радянському Союзі, вони були в США.
«Піон» вирізняють потужність та дальність стрільби. Різні типи снарядів вилітають з її нарізної гармати зі швидкістю 960 метрів на секунду на відстань від 30 до 47,5 кілометрів. Однак за видатні на той час далекобійність та руйнівну силу проєктувальникам САУ довелось пожертвувати швидкострільністю та маневреністю. «Піон» здатна лише на півтора приголомшливо гучні постріли на хвилину, важить від 45 тонн, розганяється до 50 км на годину та має ще один суттєвий недолік.
Він не точний. В них нема точних боєприпасів. Тобто піону інколи треба зробити 10-15 пострілів, щоб безпосередньо влучити в той чи інший об'єкт, в свою ціль. У той час, як тому ж самому Цезарю або Панцергаубиц 2000, ну, треба 1, 2, 3 постріли.
Одночасно з «Піоном» радянським інженерам доручили створити менш руйнівну, проте більш універсальну прохідну та швидкострільну установку. Так, у 1971 році з'явилася 152-мм САУ «Акація». «Акація» вийшла суттєво компактнішою, майже вдвічі легшою, швидшою на 10 км на годину та здатною на 4 постріли за хвилину. Завдяки більшій мобільності, на відміну від неповороткої сестри, система могла забезпечувати постійне артилерійське прикриття піхотних і бронетанкових підрозділів. «Акація» поступилася «Піону» дальністю стрільби – максимум 20 кілометрів. Сьогодні ж за цим показником САУ з минулого позаду всіх сучасних конкурентів.
Вона має найкращий показник пострілу 20 кілометрів, але середній показник – це 15 кілометрів. Для САУ 152 калібру у порівнянні з західними САУ 155 калібру, для яких середній показник пострілу – це 30 кілометрів, це можемо говорити, що фактично ніщо.
Військово-промисловий комплекс СРСР виробив до 500 піонів та понад 4000 акацій. Точна кількість цих САУ у боєздатному стані на озброєнні України та Росії засекречена. Достеменно невідомо, і скільки установок згоріли у полум'ї війни за останнє десятиліття, адже армії обох країн застосовують ці самохідні гармати ще з 2014-го.
Тоді російське командування використовувало наявну кількість піонів, які були в них в боєздатному стані.
І тоді вони їх використовували як елемент, який має перевагу над українською артилерією, тому що у росіян все ж таки 2,7 піонів набагато більше, аніж у української армії було станом на 2022 рік.
За майже півстоліття використання у різних конфліктах «Піон» та «Акація» довели свою ефективність. Проте російське повномасштабне вторгнення в Україну спричинило вибуховий розвиток систем тактичної розвідки та високоточного ураження, що суттєво вплинуло на перспективи проєктів артилерійського озброєння.
Артилерія, вона повинна бути мобільною, вона повинна бути далекобійною. Зараз 30 кілометрів це вже стає не показником, і це точність. Відхилення від цілі 2, 3 і 5 метрів – це саме та межа, яка може бути максимальною для кожного з боєприпасів.
Ветерани радянського військово-промислового комплексу САУ «Піон» та «Акація» демонструють різні підходи до артилерійських боїв, стратегічну силу та далекобійність проти мобільності та універсальності. За умови розумного та майстерного використання обидві все ще здатні впливати на хід битви, але не сучасної війни.